День відкритих дверей у місцевих вишах, щоправда, цього разу для чиновників. Таку незвичну зустріч демонстрацію університетів для керівників райдержадміністрації ініціювала обласна влада. Посадовці запевняють, наукові напрацювання прикарпатських вишів вже давно потрібно втілювати у практичну площину, а відтак покращувати життя районів, тим паче, що вузам таки є що запропонувати.
Будь-яку програму, яка стосується енергетики, енергоефективності, енергоменеджменту, ефективного використання ресурсів, ефективного використання землі, правильної поведінки з надрами. В нашому університеті виконується така частина будь-якого проекту, як О В Н С – оцінка впливу на навколишнє середовище. Сьогодні жодний об'єкт не буде побудований, якщо ми не будемо знати, яку він наносить шкоду навколишньому середовищу. То саме з цієї точки зору ми можемо давати відповіді на будь-які, на будь-які об'єкти.
У користі такої співпраці впевнені й самі очільники районних рад та адміністрацій. Чиновники кажуть, університети наразі допомагають не лише корисними науковими розробками, але й забезпечують райони необхідними кадрами, зокрема педагогами та медиками.
У нас є в місті Коломия філія Прикарпатського університету, де готують спеціалістів для наших учбових закладів по напрямку виховання і по науці всіх української мови, української літератури, математики, готують спеціалістів з вищою освітою.
Нами розроблена програма і затверджена на минулій сесії районної ради щодо підготовки кадрового ресурсу медиків для сільської місцевості. Ми відчуваємо сьогодні гострий дефіцит фахівців-медиків у наших селах.
Окрім ІФНТУНГу, свої наукові досягнення чиновникам демонстрували Медакадемія та Прикарпатський університет. Такий своєрідний день відкритих дверей, обіцяють організатори, в Івано-Франківську стане традиційним. Окрім того, у планах залучення чиновників і до науково-практичних конференцій у місцевих вишах.